Чи потрібно чоловікові допомагати вирішувати його проблеми? Ні, не потрібно. Чоловік сам з тим справиться. Ви як жінка, ви просто маєте в нього вірити, надихати його. От не потрібно зранку встати і сказати: Васька, вставай, давай, ти можеш, я, я вообще в тебе вірю. От зовсім не так. От ви не коуч, ви не тренер, ви жінка. От, тому якщо таким чином будете себе вести, то ви його точно не надихнете. Чоловік, він сам, чоловік він повинен вміти вирішувати свої проблеми та проблеми жінки. Тоді це чоловік. От, ну, так як ми говоримо, це згідно всіх стандартів. Якщо ж він не зрілий як чоловік, якщо він не може вирішити свої проблеми, як він зможе вирішити ваші проблеми? Ви коли взагалі одружувались, ви куди дивились? Ви на що дивились? На зачіску чи на те, що він там вміє гарно танцювати десь в клубі? Ну, тому це відразу потрібно дивитися. Ну, це так, для тих, хто почав вже стосунки. Ну, якщо ви ще не почали стосунки, то звертайте на це увагу. О, тому що жінка виходить заміж за чоловіка, який буде вирішувати її проблеми. Якщо він їх не вирішує, то питання, для чого він тоді потрібен? Далі, якщо ви жінка, от, яким чином себе вести? Ви можете чоловіка надихнути. Жінка одною фразою. То, розумієте, чоловік може щось зробити для жінки, і е, жінка однією фразою може або це все перекреслити і сказати, що ти взагалі ніхто. От, або, навпаки, підняти чоловіка. Чоловік щось зробив, вона скаже: вау, ти вообще, ти, ти просто Бог, ти, ти Геракл, да, все, ти тут, ну, супермен. Розумієте? Да. Тоді в цьому випадку так. Тоді все буде добре. Тоді цей чоловік, він буде надихатися, він буде ще більше для вас робити, як для жінки. От. Є, жінка – це енергія пасивна. От. Тобто ви можете просто дивитись на нього сяючими очима і казати: який ти молодець, це проблема, ти точно зможеш все вирішити. Я знаю, що ти сильний, ти, ти можеш все. І нічого не робити. Оце є жіноча позиція, це є жіноча сила, в цьому жіноча сила. Якщо чоловік щось робить, розумієте, а ви кожен раз кажете, та, ну хто ж так робить? Ну що ти, дебіл чи що, блін? От я, я би це краще вирішив. Я вам даю гарантію, ви дуже скоро самі будете все вирішувати. Побачите, до цього прийде. От, тому ні в якому разі не пхайтеся. Також, ну, е, хтось завжди в стосунках домінує. Або чоловік, або жінка. Ну, ви самі розберіться. Якщо ви хочете домінувати в стосунках, я тут все вирішую, ну, там, чи чоловік, чи жінка. Коли чоловік домінує в стосунках, це нормально. Чоловік – це енергія активна, жінка – це енергія пасивна. Якщо ви, як жінка, в стосунках будете включати активність, будете занадто активні, то ваш чоловік буде жирним п'ятном на вашому дивані. Я вам скажу, хто його туди поклав. Ви його туди поклали своїми руками. Не потрібно потім бігати по психологах, по астрологах, по різних експертах і шукати, що сталося з чоловіком, чому, чому ця падлюка лежить на дивані. Тому що ти поклала його сама на той диван. От, тому він там лежить. Ну, так, для інформації.
Надіюсь, для вас було корисним це відео. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. От, воно точно буде комусь корисне. Підписуйтесь також, нажимайте дзвіночок, тому що в мене завжди корисні відео в тему астрології, стосунки та гроші. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.